Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Рух «Чесно» вимагає зняти нардепа Нестора Шуфрича з посади голови парламентського комітету свободи слова та напрацювати єдину політику щодо депутатів проросійських партій. Ми, представники громадського сектору та ЗМІ, вимагаємо у Верховної Ради невідкладно розглянути постанову щодо зняття з посади голови комітету з питань свободи слова фігуранта реєстру держзрадників Нестора Шуфрича, який був обраним в 2019 році від забороненої партії ОПЗЖ. Неприпустимо, щоб у парламенті комітет свободи слова очолював представник забороненої в країні партії, які інші народні депутати ОПЗЖ досі мають право доступу до державної таємниці, говориться в заяві. Рух нагадує, що зараз обидві групи, які утворилися після розпуску фракції ОПЗЖ, мають значну кількість керівних посад у комітетах. Збройні сили звільнили Херсон, армія виконує свої завдання. Проте держава може найбільш ефективно захищати свій суверенітет виключно тоді, коли всі її інструменти працюють на досягнення стратегічної цілі. І парламент є ключовим органом політичної системи, який має напрацьовувати інструменти на національному рівні, говориться в заяві. Рух додає, що за 9 місяців повномасштабної російсько-української війни Верховний суд заборонив 12 проросійських партій. Але представники цих партій, які мають представницькі мандати на місцевому і національному рівні, залишилися з тими ж повноваженнями, які в них були до 24 лютого 2022 року. Наразі в Комітеті з питань державної влади є на розгляді низка законопроєктів, які стосуються подальшої долі депутатів проросійських партій у місцевих радах та народних депутатів. Однак робота щодо напрацювань національної політики щодо проросійських партій заблокована через те, що належним чином не працює профільний комітет. Відповідно, для напрацювання однієї з ключових політик держави в умовах війни громадські організації закликають невідкладно налагодити роботу комітету з питань державної влади у максимально стислі строки шляхом залучення експертів та громадського сектору, напрацювати єдину політику щодо депутатів від проросійських партій у місцевих радах і щодо депутатів Верховної Ради. Дивує інше, чому всі ці зрадники та колаборанти, незважаючи на офіційну заборону партії ОПЗЖ, досі засідають у Верховній Раді та місцевих радах, мають доступ до держтаємниці та з'являються в ефірах національного телемарафону, стверджує народний депутат України Олег Дунда і продовжує. Парадоксальна ситуація. Цирк поїхав, а клоуни лишилися. Партію ОПЗЖ ми заборонили, а депутати з фракції ОПЗЖ, що перефарбувалися, по всій країні продовжують займатися шкідництвом і чекають на прихід російських визволителів. А до цього на окупованих територіях у повній відповідності до закликів керівництва ОПЗЖ відкривали міста загарбникам. Для того, щоб позбавити депутатського статусу російських агентів Бойка, Шуфрича, Льовочкіна, Качного, окрім Андрія Деркача та Олександра Дубинського, санкції США, з яких за допомогою Росії ніхто не знімав, потрібна виключно політична Воля. Фюрер фашистської Росії Путін не залишає надій покінчити з Україною і завоювати Київ. А в цей час у парламенті дбайливо зберігається весь цирк Шапіто, який він хоче поставити на чолі свого ручного українського уряду Бойка, Льовочкіна, Шуфрича, Качного та інших колаборантів. Комітет із містобудування та державного устрою через дії голови ще не розглянув кабмінівський законопроєкт номер 7476, поданий прем'єром Денисом Шмигалем, яким позбавляються мандатів депутати місцевих рад від заборонених партій. У результаті в місцевих радах зберігаються команди, які підтримують у критичний момент проросійський маріонетковий уряд. А варто все ж працювати не лише на рівні всеукраїнських масштабів. Треба викорінювати зло проросійських наративів на місцевому рівні. Інша справа, що місцева влада обрана народом, і тут треба докласти більше зусиль для вироблення механізму. Та час за це взятись нарешті прийшов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.